Прем'єр Угорщини Віктор Орбан прибув до Києва з неоголошеним візитом. А ще дивніше, що не так давно Зеленський вже закликав Орбана приїхати, але тоді той відмовився. А зараз, очевидно, привіз якісь пропозиції від своїх покровителів з Кремля чи Пекіну. Ну бо Орбан вже давно хвалився своїми особливими стосунками з Путіним. Як виявилось, угорський прем'єр насправді агітував Зеленського, аби Україна припинила вогонь перед майбутніми переговорами, щоб прискорити процес. Про які такі переговори йшла мова, поки не ясно, принаймні офіційної інформації жодної не було. Що ж стосується Зеленського, то в офісі президента вже заявили, що відкинули пропозиції Орбана, наполягаючи на формулі миру. Проте ми ж розуміємо, що в таких питаннях більшість лишається за кадром. Тому що насправді обговорювали сторони і що дійсно відповів Зеленський, поки питання. Та й сам візит Орбана і його заяви – це вже щось досить нетривіальне і неочікуване. Тому чекаємо на подальший розвиток подій.